Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні буде свіжина, забили кабанчика. Будемо зараз смалити і розбирати. Смалимо, друзі, кабанчика, смалимо газом, газовим балоном. Така горілка. І смалимо. Кабанчик бравий, кілограмів 100, ну йому у нас рік. Нам не треба було його ще тримати, бо не було, ой, тримати, різати, бо не було де його діть. У нас м'ясо було, хотіли, правда, перед Паскою, але перед Паскою не встигли, не було коли, Вова був на роботі. То прибираємо зараз, а його треба було прибрати ще раніше, бо дуже жирний. Жиру на ньому, дивіться, який у нього писочок, буде дуже багато жиру. І це при тому, друзі, що годували ми свиней своїх всю весну і все літо травою, кабаками, буряками, всякими огірками, помідорами, ніякого майже зерна їм не було. А вже пішла осінь кукурудза, то ми почали підгодовувати зерном. Ну, понятно, що зимою ж немає скільки трави і всього, то сіно і зерно, і якісь там обчистки, і все. Так що ростуть, друзі, в'єтнамці. Мама в мене годувала кашею і теж весною травою, кабаками, буряками і літом. Ну, в неї такі самі, вес такий самий, теж під 100 кілограмів. Теж вона прибирала. Ще, здається, одне осталося. Так що будемо далі смалити і покажемо, який буде вихід. Роздуває. Вона почорніти не должна, вона должна коричневою зробитися, засмаленою. Так, друзі, розбираємо. Не знаю, пропусте YouTube чи не пропусте. Ось таке у нас салко. Дуже сальний, як ми і думали. Дуже сальний, жирний кабан. Ось таке 4 і навіть більше. Ну, 5 не скажемо, а в 4 пальця. Є також в 4, є в 3, трошки тоньше, ну, місцями. Понятно, що на спині буде найтовще. Ось таке є товстелезне в 5 пальців. М'ясо гарне ось таке. Ножки м'ясні. Це задні. Передня лопатка. Показувати сильно не буду, того що кров може не пропустити. Ось таке тут м'ясо, вирізка ось така. У них не дуже велика у в'єтнамців вирізка. Ось така на мою руку на 5 пальців вирізка тут. У нас вже тушиться свіжина. Як же ж може бути коління кабанчика без свіжини? Обов'язково свіжина.